Стройова підготовка є одним з важливих напрямів виховання молоді. Вона формує такі якості, як спритність, витривалість, кмітливість, дисциплінує та загартовує фізично й емоційно майбутнього захисника. Третє відео з циклу національно-патріотичного виховання для предмету захисту країни «Стройова підготовка» відзнято на водній базі міської флотилії юних моряків та річковиків і ліцею митно-податкової справи з посиленою військово-фізичною підготовкою при Університеті митної справи та фінансів. Програмою міської військово-патріотичної спортивної гри «Прорив» передбачено етап проходження відділення строєвим кроком з піснею. Команда шикується на вихідній позиції в колону по два. За командою командира проголошується назва та гасло команди. Командир подає команду «З піснею кроком руш». Команда виконує стройову пісню під час руху. Пісня виконується виключно українською мовою. Проходження команди з піснею оцінюється за критеріями: зовнішній вигляд, злагодженість, стройовий крок, виконання пісні, командирські навички капітана команди, кожен з яких оцінюється за п'ятибальною шкалою.
Рівнись! Струнко!
Здоров'я бажаю, пане полковнику. Сьогодні я дам відповідь на ваше запитання. Перше питання. Стрій – це порядкове розташування військовослужбовців або підрозділів, яке забезпечує зручність управління, взаємодію, а також готовність до дій. Стрій має важливе значення в армійській тактиці та організації, адже дозволяє підтримувати дисципліну та чіткість у виконанні наказів. Управління строєм – це система дій, яка забезпечує контроль за військовим підрозділом строю, Управління здійснюється командиром, який подає команди для зміни положення, швидкості руху та інших параметрів строю. Це може включати як навчання особистого складу, так і практичні дії під час виконання завдань. Елементи строю включають: перше. Позиції військовослужбовців. Кожен солдат займає певне місце в строю, що визначає його роль та обов'язки. Друге. Розташування підрозділів. Порядок, у якому розміщуються різні елементи, взводи, роти, батальйони у строю. Третє. Кути та дистанції. Відстань між військовослужбовцем та їх положення щодо командира. Четверте. Форма строю може бути лінійний, квадратний, круглий або інші варіанти, залежно від конкретних завдань. Завдання вміння, що строю є важливим для підтримання організаційності, координації та дій та забезпечення боєздатності військових підрозділів. Друге запитання. Обов'язки військовослужбовців перед шикуванням і в строю включають кілька важливих аспектів, що забезпечують дисципліну та ефективність підрозділів. Перед шикуванням. Перше. Підготовка до шикування. Військовослужбовці повинні бути готовими до виконання команд, знати порядок шикування, забезпечити наявність необхідності форми та спорядження, бойовий одяг, народи, знаки розрізнення. Друге. Особиста гігієна. Дотримуючись правил особистої гігієни та охайності, чисте оборудовання, взуття. Третє. Організація особистого простору. Зайняти місце в строю в установленому порядку, дотримуючись дистанції. Четверте. Відповідність дисципліни. Дотримуючись тиші та спокою перед шикуванням, бути готовим до слухання командирів у строю.
Перше. Дотримання дисципліни. Слухатися команди і дотримуватись порядку в строю, не відволікатися сторонні речі. Друге. Виконання команд. Чітко та швидко виконувати команди командира як у звичайних обставинах, так і стресових ситуаціях. Третє. Спостереження за оточенням. Бути уважним до дій сусідів по строю та реагувати на команди чи ситуації, що можуть виникнути. Четверте. Додержання позицій. Зберігати відстань до сусідів і дотримувати правильне положення в строю, стояти прямо, не нахилятися, не рухатися без необхідності. П'яте. Збереження спокою. Не панікувати в складних ситуаціях, зберігати стриманість та підтримувати бойовий дух. Шосте. Підтримка взаємодії. Сприяти взаємодії іншим військовослужбовцям, підтримуючи командний дух та колективні дії. Дотримання цих обов'язків є важливим для забезпечення ефективної роботи військового підрозділу та виконання завдань у будь-яких умовах. Третє запитання. Виконання військового вітання, вхід в строю, повернення у стрій та похід до начальника. Це важливий елемент військової дисципліни, який відображає повагу до командирів і взаємодію між військовослужбовцями. Перше. Виконання військового вітання. Коли вітатися, військовослужбовці вітатимуться при зустрічі з командиром, особами старшими за званням, а також під час проходження мимо них. Як вітатися? А при виконанні військового вітання військовослужбовці піднімають праву руку до головного убору, якщо в них є, або до голови, тримаючи руку у вертикальному положенні. Вітання може супроводжуватися словами «Слава Україні», «Героям слава» або іншими прийнятими формами залежно від військової частини. Після вітання руку слід опустити, не затримуючи на цьому процесі.
Друге. Вихід зі строю. Команди для виходу вхід із строю зазвичай відбувається за командою командира. Наприклад, вихід із строю або відпустити. Дії військовослужбовця. Військовослужбовець повинен чітко та швидко виконати команду. Необхідно зберігати порядок, виходячи зі строю, спочатку виходить перший, далі за послідовністю. Вихід здійснюється без зайвих рухів у тишині. Третє. Повернення у стрій. Третє. Повернення у стрій. Команда для повернення, а проведення у стрій також відбувається за командою командира. Наприклад, у стрій або вступити у стрій. Дії військовослужбовця. Військовослужбовець підходить до свого місця в строю, дотримуючись встановленої дистанції та порядку. Повертаючись, він повинен знайти свою позицію швидко та акуратно, не заважаючи іншим, зберігати бойовий взгляд та готовність до подальших команд. Четверте. Похід до начальника. Команда похід зазвичай військовослужбовець підходить до командира за командою підхід до начальника або його особистим запрошенням. Дії військовослужбовця. Перед похідом до командира військовослужбовець повинен виконати військове вітання. При підході зберігати рівновагу та стриманість, не відволікатись на оточення. Військовослужбовець має привітатися, вказати своє звання, ім'я та прізвище, а також мету підходу.
При завершенні спілкування також слід виконати військове вітання перед вихідом. Ці дії є важливим для підтримання дисципліни, поваги та взаємодії між військовослужбовцем та їх командами. Четверте запитання. У військовій організації стрій підрозділів, таких як відділення, взвод, рота, батальйон і полк, має важливе значення для забезпечення дисципліни, управління та бойової готовності. Нижче наведені особи типи строю для кожного з цих підрозділів у пішовому порядку. Перший. Стрій відділення. Форма строю лінійний або шеренговий. Склад зазвичай складається з 8-12 військовослужбовців, виконуючи командира відділення. Опис. Військовослужбовці розташовуються в один ряд, зазвичай у два ряди, перший та другий, з можливістю вийти в один ряд для виконання команди. Командир відділення займає місце для фаланзі або центрі. Друге. Стрій взводу. Форма строю, лінійний або квадратний склад зазвичай складається з 3-4 відділень, загальна численність близько 30-40 осіб. Опис. У лінійному строю взвод може формуватись один ряд з трьох або чотирьох відділень або кілька рядів, два чи три. Командир взводу займає позицію попереду або в центрі. Третє. Стрій роти. Форма строю лінійний або квадратний. Склад зазвичай складається з 3-5 взводів, загальна численність близько 100-150 осіб. Опис. Рота в лінійному строї може фарбуватись в кілька рядків з взводами, що розташовані один за одним. Командир роти зазвичай стоїть спереду або в центрі перед своєю ротою. Четверте. Стрій батальйону. Форма строю лінійний або квадратний. Склад зазвичай складається з 3-5 рот, загальна численність близько 300-500 осіб. Опис. Батальйон може сформуватися з ротами, розташованими один за одним, або в кількостями В квадратному строю, де роти формують кілька фронтів, командир батальйону знаходиться спереду або в центрі. П'яте. Стрій полку. Форма строю лінійний або квадратний. Склад зазвичай складається з двох або чотирьох батальйонів, загальна численність від 600 до 1000 осіб. Опис. Полк у лінійному строю може формуватися у кілька рядів з батальйонами, що розташовані один за одним, або в квадратному строю. Командир полку зазвичай стоїть на відомому місці перед підрозділом. Загальні принципи. <clears throat> Порядок у цих строях: військовослужбовці повинні дотримуватися свого дисципліни, зберігати правильне положення, дистанцію та підготовленість до виконання команд. Управління. Командири на кожному рівні несуть відповідальність за організацію строю, виконання команд і підтримання порядку. Знання та правильне використання строю є важливим для підтримки військової дисципліни та ефективності підрозділів у виконанні бойових завдань. Останнє запитання. Розділ 7. Положення бойового прапора військової частини у строю, його висунення на віднесення. Перше. Положення бойового прапора у строю. Бойовий прапор – це символ військової частини, що уособляє <clears throat> її бойову славу, честь та гідність, а він є важливим елементом під час військових шикувань та урочистих заходів. Розташування прапора. Прапор зазвичай несе прапороносець, який знаходиться в чолі підрозділу праворуч або ліворуч від командира, в залежності від звичаїв військової частини. Висота. Бойовий прапор піднімається на висоту, що забезпечує видимість для усіх членів підрозділу.
Друге. Винесення бойового прапора. Команда на винесення. Процедура винесення бойового прапора проводиться за командою командира, зазвичай під час урочистих шикувань, парадів або офіційних заходів. Дії прапороносця. Прапороносець після команди на винесення має уважно підходити до прапора, підняти його з жердини, дотримуючись чіткої та відповідальної манери. Під час винесення прапора необхідно дотримуватися рівноваги та впевненості у русі, а також зберігати бойовий взгляд. Третє. Віднесення бойового прапора. Команда на винесення відносення бойового прапора відбувається за командою командира, зазвичай після завершення урочистостей або шикування. Дії прапороносця. Прапороносець повинен обережно і гідно повернути прапор на місце, дотримуючись відповідної постави та рухів. Після віднесення прапора він має бути встановлений у звичайне для нього місце, наприклад, у штабі частини або спеціально відведеному місці або зберігання. Четверте. Правила поведінки під час внесення та віднесення. Повагу до прапора. Військовослужбовці повинні дотримуватись строгого етикету та поваги під час віднесення та віднесення прапора, оскільки це символ честі та слави частини. Виконання військового вітання. Усі військовослужбовці, які присутні під час винесення або віднесення бойового прапора, повинні використовувати військове вітання, піднімати праву руку до голови або до головного убору як знак поваги. Зазвичай бойового прапора. Бойовий прапор є символом єдності та бойового братерства підрозділу, що підвищує бойовий дух та мотивацію військовослужбовців. Він також служить як орієнтир для військових підрозділів у бойових умовах, нагадуючи про їхню мету та місію.
Дотримання цих правил та процедур під час віднесення та віднесення бойового прапору є важливим елементом військової культури та традицій, що зміцнює дисципліну та <clears throat> патріотизм військовослужбовців. Це кінець моєго відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я зроблю гарну оцінку. А зараз вам бажаю гарного дня, або колись ви там дивитесь моє відео. Ще хотілося б під кінець додати відео. А я ухожу. До побачення. О, наконец-то он ушел. Короче, ребята, вы думали, что я умер? На самом деле, нет. Я вернулся, чтобы вам сказать очень важную вещь. Что?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
When blood hits the battleground, will you fight or Will you fall?
Начали атаковать Киев.
When you hear the siren is there Trampling in your bones?
Какого пришли с оружием к нам? Це моя рідна земля.
Ooh.
Снаряд, это просто пиздец.
Если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться.
No mercy. No mercy. No mercy. No mercy.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль.